Отож, друзі, перед тим як розказати про п'ятий спосіб гарантованого отримання візи по спонсорській програмі для українців, хочу розказати вам таку інформацію, для кого не потрібно отримання цієї спонсорської візи. Для чого це я розказую? Для того, щоб ви не тратили марно свій час, не витрачали мій час, щоб у вас було розуміння про плюси і мінуси перебування в Британії, і для багатьох із вас відкриється таке, я сподіваюся, відкриється поняття, що взагалі не треба цим питанням займатися. Отож, перш за всього, для кого не потрібно взагалі їхати в Британію і отримати ось цю спонсорську візу. Я розумію, що під час війни багато хто з українців виїхав в Європу, тому що немає будинку, немає можливості існування під постійними обстрілами знаходитись. Я все це сам пережив і розумію все. Але мене не зрозуміло дії деяких наших співвітчизників, які хочуть пережити цей час лише на якихось соціальних допомогах від держави тієї чи іншої, які не хочуть взагалі вивчати мову, працювати в тій країні, в якій вони зупинилися, і таке інше. Я не знаю, як там в інших країнах. Я сам перебував декілька місяців в Німеччині, і я там просто навчався на курсах німецької мови, працював там в декілька компаніях. І прийшов до висновку, що можна навчатися на курсах німецької мови, не працювати, отримати безкоштовне житло, і все нормально, і більш-менш стабільне життя, і ще відправляєш кошти на допомогу української армії. Але і це може затягнутися на місяці, а може і на більше, на декілька місяців, може на рік там і більше. Я не знаю, скільки у кожного свої плани на майбутнє. Але коли я приїхав в Британію, то тут трошки по-іншому. І тут досить, як то кажуть, жорсткіше ставляться до людей, які взагалі нічого не хочуть робити. Є така організація, яка з працевлаштуванню називається Job Center. І ви туди повинні по приїзду за спонсорською візою зареєструватися і кожен тиждень або кожного разу в 2 тижні приходити і доповідати про свою ініціативу з пошуку роботи. І якщо ви там на протязі, наприклад, там декількох місяців будете розказувати, що ви там не знаєте мови, що ви там пішли влаштовуватися і вас там не прийняли, ви в пошуках іншої роботи, таке інше, терпець урветься у них дуже швидко. Тому що вони вам пропонують варіанти, які існують у них. І ви зобов'язані обґрунтовано або сходити на співбесіду, або обґрунтовано довести, що ви не можете там працювати з різних причин. Здоров'я, діти треба зібрати зі школи і таке інше. Але на протязі великого часу це не відбудеться. Я знаю декілька випадків, коли саме за такого тяжких відносин з джоб-центром, з центром працевлаштування, люди поверталися в Україну, тому що не прилаштовувались до тієї звичайного життя, яким живуть більшість британців. Отож, якщо ви їдете лише за соціальними виплатами і не плануєте працювати, вивчати англійську мову, Не витрачайте свій час, вас дуже швидко повернуть на Україну. Це перша причина, за якою я вам не рекомендую приїжджати. Друга причина – це багато з українців, які зараз проживають в Британії і приїхали сюди за спонсорською візою, вони працюють нелегально, неофіційно. Які ризики, окрім того, що ви не маєте соціального захисту з точки зору того, що у вас, не дай Боже, якась буде травма на роботі, якесь там звільнення таке, що не підлягає ні під який здравий глузд і таке інше. Ризик є те, що ви не знімете в жодному разі офіційно житло. Ви таки будете жити за домовленістю. Вас можуть виставити за двері в будь-який час. А не знімете житло за однієї простої причини, що у вас немає офіційного працевлаштування, немає історії. Жоден орендодавець не повірить вам, що ви заробляєте багато коштів. Інколи існує практика, коли ви можете сплатити за декілька місяців, наприклад, за півроку оренду житла і заїхати. По-перше, така практика дійсно існує, але вона, скажімо так, дуже рідко використовується. Це по-перше. По-друге, вона використовується тоді, коли все рівно орендодавець має розуміння, а де ви будете після цього працювати, як ви заїдете. Чи у вас є, можливо, якийсь контракт, який ви ось скоро підпишете, лише зараз не працюєте, але будете працювати. Або якась є зайнятість за межами Британії. Тобто ви повинні довести, що ви вмієте заробляти кошти і плюс ще готові сплатити за півроку наперед орендну ставку. Але приїжджати сюди для того, щоб, як то кажуть, на короткостроковий період заробити кошти, ще й неофіційно, тому що там сплачують більше, тому що там інші якісь причини, я вам не рекомендую, тому що це шлях в нікуди, це шлях на декілька місяців і повернення додому. Ще одна причина, за якою я хочу сказати, що не варто цим людям приїжджати в Британію. Багато хто з нас працював в Україні юристами, стоматологами, займалися своєю справою, бізнесом якимось і таке інше, тобто були люди інтелектуального труду. На жаль, в Британії працювати зі своєю спеціальністю дуже і дуже важко українцям, тому що тут і своїх велика конкуренція серед претендентів на працевлаштування нормальне. І зазвичай люди, українці, працюють на таких роботах, як будівництво, прибирання, на фермах, водіями і таке інше, догляд за людьми літнього віку і таке інше. І дійсно це не для всіх таке випробування гарне. І якщо ви, як то кажуть, занижуєте свій рівень вимог і можете виконувати цю роботу, і це для вас нормально, тоді дійсно спонсорська віза для вас. Якщо ви не звикли до цього, якщо ви не хочете брати там, я не знаю, ганчірку в руки, не витрачайте свій час, не створюйте черги для тих людей в посольствах після подання заявки на спонсорську візу, тому що ви просто витратите свій час і свої кошти не на потрібну вам роботу.
Крім того, хочу зазначити, що багато хто людей має ілюзію, що вони, наприклад, там винаймуть якогось спеціаліста з оформлення резюме, що вони наймуть якогось консультанта, який буде їх просувати на ринку інтелектуального праці і таке інше. Є велика кількість в Фейсбуці постів про те, як вони, люди, ці українці, намагалися знайти роботу на цих спеціальностях і, на жаль, не знайшли. Ці люди витрачали великі кошти на цих консультантів. Ну, дійсно, там декілька місяців вони витратили, і там такий досвід в Україні був, що, як то кажуть, в Україні це люди, ну, досить рідкісні, і вони в Британії не можуть знайти роботу. Тому моя порада тим людям, які не хочуть виконувати роботу тяжку, не приїжджати сюди. Але для кого все ж таки потрібно приїжджати, і яка головна перевага для людей, які приїжджають в Велику Британію? Буквально декілька слів хочу сказати про це. Перш за все, це ваші діти і навчання їх у школі. Дійсно, всі діти українців, які приїжджають, вони навчаються в школі. Цей процес складний, особливо там в Лондоні, в великих містах потрапляння в школи. Інколи треба чекати там декілька тижнів або місяців, але всі школи на досить високому рівні, і декілька місяців і ваша дитина почне розмовляти англійською мовою. Що з негативних моментів хочу сказати, що не дуже легко наші діти втілюються в позашкільне життя серед своїх інших дітей, серед своїх однокласників. Це є така проблема, але, ну, що можу сказати, кожна дитина індивідуальна, але тут немає ніякого булінгу, ніхто там дітей наших не принижує, нічого іншого. Тобто набагато велика кількість переваг, ніж мінусів. Тому, перш за все, причина, для чого приїхати, це заради своїх дітей, щоб вони навчилися англійській мові, і ви також разом з ними. Друга головна причина, все ж таки, теж стосується дітей, це навчання у вузах Великобританії. Вузи Великобританії займають одні з найвищих рейтингів у всесвітніх рейтингів серед університетів світу. Але ще така є опція для українців – це великі дисконти на навчання. Інколи це всього-навсього вартує 10 тисяч фунтів на рік. Для порівняння 30-40 тисяч зазвичай сплачують студенти з іноземним паспортом Британії. І більш того, ще така дуже важлива річ, що на протязі 10 років, якщо дитина, яка закінчила університет, людина, яка влаштувалася на роботу, не зможе наприклад, відробити ці кошти, бо багато кредитних різних програм для студентів, то ці кошти вам взагалі спишуть. Тобто це великий шанс отримати дійсно гарну освіту для українців, які зараз перебувають у Великій Британії. Ну і про декілька ще переваг хочу сказати, це отримання британського громадянства. Дійсно, якщо ви маєте намір надовго залишитися в Великій Британії, на протязі декількох років можна працювати, відмовитися від будь-яких соціальних виплат, працювати за візою вже для робітників, робоча віза так звана, то через 5 або декілька більше років ви можете претендувати на громадянство, здати там тест на знання англійської мови, здати тест на знання англійського права або культури, і ви маєте право отримати додаткове громадянство. Що таке додаткове? В Британії можна мати два громадянства, тобто ви можете бути громадянином України і Британії. Всі плюси отримання британського громадянства, я думаю, що це окрема тема і велика тема, що ви після цього маєте отримати. Але я хочу зазначити, що це вам дуже допоможе після закінчення війни в тому, що ви можете жити і працювати в Україні, заробляти кошти, і це зовсім по-іншому буде до вас відношення як серед українців, як і серед інших представників будь-якого світу. Тобто британське громадянство вам, як то кажуть, зайвим не буде. При цьому ні в якому разі не зраджуючи рідну неньку Україну. І останню перевагу хотів би зазначити, це пенсії. Якщо ви отримали британське громадянство, і якщо ви дійсно відпрацювали в цій країні і заробили пенсію, то ви можете спокійно повернутися в Україну, отримати достойну пенсію в фунтах стерлінгів, в стабільній валюті, жити в Україні і допомагати іншим людям, які не мали такого шансу виїхати в Британію з різними способами. Але головний спосіб – це витрачати кошти самі в Україні. Оце моя стратегія, і я закликаю вас підвищувати імідж українців ось такими способами, такою стратегією довгостроковою, для того, щоб віддячити Британії за те, що вона приймає зараз українців, надає різну допомогу. Просто приїжджати для того, щоб заробити короткострокові гроші, щоб перепочити тут, щоб просто там отримати побільше компенсацій, це не вихід для вас. Отож, дочекайтеся ще п'ятого способу, як ви можете вже завтра приїхати в Велику Британію і зрозуміти, що тут відбувається. Дочекайтеся його, про всі плюси і мінуси, так дуже коротко я вам розповів. Тож переходимо далі.